Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto, і у нас сьогодні розпаковка комерції Nissan NV 2021 рік. Батарейка тут вже 40 кВт іде. Це міський автомобіль з цільнометалевим кузовом. Давайте подивимося. Який буде дуже корисний, наприклад, для розвозки там, чи, наприклад, для любих перевезень по місту там, чи по району, наприклад. Що у нас тут? Давайте глянемо, що у нас прийшло. Автомобіль з Норвегії замовила в нас компанія, яка займається гаражними воротами в Тернополі і з приводами для автоматики, для воріт. І, відповідно, вони будуть здійснювати сервісний ремонт і виїжджати на всякі різні такі роботи по Тернополю і по району чи по області. Фактично, запас ходу тут може складати до 250 км без особливої економії, тому можна їхати спокійно десь, наприклад, по області, десь виїжджати на якісь роботи. По салону. Ну, був мінімально підготовлений автомобіль, він продавався загалом на аукціоні і фактично в такому дуже гарному стані. Ну, фактично, стан, я не бачу жодних, так як буває вантажних, що там вм'ятини, подряпини і так далі. Хоча тут пробіг 105 тисяч, але у дуже гарному стані. Сидіння видно, трошки є сліди користання, але не критичні. Я тільки що чуть щось не поламав.
Зробили чуть-чуть не по проекту.
Показуємо, що у нас. Заводимо автомобіль. У нас залишок 4 поділки, 78 км. Тобто, якщо буде повна батарея, буде поза 200 десь. Орієнтовно. Батарею переглянув. Комп'ютер показує, що ємність батареї, всі поділки, які є, значить, у нас не деградація не більше 10%, десь 90 з чимось буде сок. Загалом в комплектації що? Задня камера, стеклопідіймачі. Дуже важливо, що тут позаду є... Оп, кудись поїхала.
Що тільки що відбулося?
Забув поставити на паркінг. Тут позаду є перегородка з кузовом, з основною частиною кузова. Якби, ну, взимку буде тепліше, да, ніж цільнометалевий. Йдемо подивимося, що у нас позаду. А, до речі, крута дуже фіча для НВшки. Отакі двері з обох сторін. Да? Тобто, коли доставку робите якусь, з кожної сторони можна запаркуватися і загружати або вигружати автомобіль.
Позаду є, як він, двірник, не двірник? Склоочищувач, назвемо так. Давайте подивимося по габаритах. Ну, найперше, що в комплекті йшло, це комплект коліс зимових, машина сама на літній гумі разом з дисками. Для Норвегії це нормально, і для Європи в більшості також. Тут у нас в глибину твердих 1,90 м, а можна і до 2 метрів, якщо десь на діагональку положити. У ширину у нас 1,5 метра, але таки по найширшій частині, тобто в проємі трошки менше буде. І в висоту метр 20, ну, метр 30 буде по висоті тут, наприклад, але взагалом проєм метр 25. Але якщо на діагональ щось можна, там метр 30 щось завести можна. Дуже класно сюди стають рейлінги, конкретно цей автомобіль без рейлінгів, але якщо вам потрібно перевозити довгоміри якісь, можна поставити рейлінги і возити щось довге. У нас вже була така НВшка, і ми так робили. Ну, крім того, комплект зарядок, тобто зарядка від звичайної розетки. Йдемо, покажу з тої сторони. Відповідно, у нас є зарядка від 220 вольт від розеточки 16 ампер. І є кабель зарядний для зарядок, публічних зарядок, але ті, що йдуть без кабеля. Да? Загалом, якщо подивитись, які у нас тут гнізда є. Секунду, відкрию. У нас тут є, скажімо так, її називають помаліша, чи як зарядка, да?
А, ні, sorry, за що?
І є швидка зарядка. Ну, в Нісанах це CHAdeMO і це Type 1. Відповідно, можна заряджати як вдома або на підприємстві від звичайної розеточки, а можна на швидкій зарядці, коли треба терміново зарядити. Від CHAdeMO, якщо там CHAdeMO буде десь 100 кВт або там 80 кВт, ви такий автомобіль можете зарядити десь 20-30 хвилин. Ну, але це нісановська батарейка, треба розуміти, що вона не дуже любить швидкі зарядки, але є також в них один плюс. Тут батарейка з терморегуляцією. Це не звичайний Nissan Leaf. Відповідно, вона не буде так деградувати, як звичайний Nissan Leaf, якби на швидких зарядках. Ось такий автомобіль. Отже, ще раз, 105 тисяч кілометрів, 21 модельний рік. І вартує він в Україні 10 500 євро. Відповідно, він став вже для клієнта. Купили його на підприємство, завезли його, відповідно, і він буде на балансі Тернопільської монтажної компанії. Ось так, якщо вам потрібна така комерція, або ви забагато витрачаєте на мастила, там, скажімо, на заправки, на карточку вашу заправну, то звертайтесь до нас, привеземо вам автомобіль, який буде економити для вашого бізнесу.